Коли береш, наповнюєш руку. Коли даєш, наповнюєш серце. Під таким гаслом вдруге розпочалась акція «Різдвяна свічка», яка цього року охопила усі одинадцять єпархій греко-католицької церкви від Львова до Донецька. сто тисяч свічок буде роздано у церквах та на вулицях міст жертводавцям. А поряд із дітьми з малозабезпечених сімей та сиротинців вперше можливість відпочити у Карпатах отримають вуличні діти. Для цього фонд розробив програму «Мобільні соціальні станції для дітей вулиці». По українських містах курсуватимуть автобуси із харчами, одягом та медикаментами.
Щоб не діти приходили до нас, тільки ми їхали до дітей і надавали їм допомогу там, де вони знаходяться. Де ми спробуємо отримати довір'я тих дітей разом з психологами, медиками, знайти способи, щоб їх повернути до суспільства, відкрити їм будь-яку перспективу в тому суспільстві, зацікавити їх в тій перспективі.
Різдвяна свічка – одна з небагатьох благодійних акцій, яка проводиться без грошей з-за кордону, а є актом громадської солідарності. Тому в час святої вечері отримані в дарунок свічки просять запалити та виставити на підвіконня своїх помешкань, як знак єднання та надії на краще. Юлія Романюк, Юрій Радик, ен те а Новини.